І так, всім привіт! Моя найуспішніша команда. Всіх вітаю з успішним завершенням каталогу. І я вас вітаю, ви великі молодці, тому що взяли участь в акціях від мене, яких ми зараз розіграємо грошові премії та подарунки за допомогою програми Random. І так, перша акція, яка в нас була, це замовлення на суму 700 гривень ОО накопичувально, і ви берете участь в розіграші трьох подарунків. Зараз ми подивимось, скільки в нас було учасників. Учасників цієї акції в нас є 55. Тому зараз ми заходимо, розігрувати будемо перший подарунок, це блиск для губ від серії Купава. Заходимо на рандом, вводимо від 1 до 55. І першим переможцем в нас є номер 53. Номер 53. Казакова Наталія. Вітаю, Наталія, молодець. Виграла блиск для губ. Друге в нас розігруються парфуми. Серпанок. Друге парфуми в нас виграє номер 12. Під номером 12 в нас є Маша Войтенко. Вітаю, Маша, ти виграєш парфуми. Під номером... Так, далі. Розіграємо набір із двох лаків для нігтів. Цей набір в нас отримає номер 19. Під номером 19 в нас є Оля Лисюк. Вітаю, супер! Переходимо до наступної акції. Наступна акція в нас є на отримання 4 подарунків. Потрібно було зробити замовлення із 21 по 25 вересня і оплатити його. В цій акції в нас є 41 учасник. Зараз ми змінимо. 41 учасник. Так. Першим подарунком в нас є фітокомплекс для укріплення волосся. І цей фітокомплекс нас отримує номер 17. Номер 17 в нас під номером 17 фітокомплекс для волосся отримує номер 17. Марина Цуганич. Вітаю, Марина! Далі наступний подарунок. Блиск для губ від серії Gold. Нас отримує номер 5. Під номером 5 Валентина Слюсар. Вітаю, Валентина! Маску для волосся від серії Шовк в нас отримує номер 28. Під номером 28. Під номером 28 в нас є Віта Павлюк. Вітаю, Віта! І останній подарунок в цій акції, а саме помаду насичену Gold в нас отримує номер 3. Під номером 3. Так, я бачу, номера 3 в нас немає чомусь. Номер 1, номер 2 і зразу номер 4. Бачу, чомусь збилась послідовність, тому ми будемо заново обирати. Від помаду для губ отримує номер 28. Під номером 28. Під номером 28 в нас є Віта Павлюк, отримує два подарунки. Круто, Віта, молодець! Оце удача на твоєму боці. І третя акція, найголовніша акція – розіграш грошових премій. Першу премію 100 гривень. Зараз ми розіграємо. Насамперед подивимося, що учасників у нас є 26. Міняємо 26. Першу премію 100 гривень в нас отримує номер 12. Під номером 12. Під номером 12 100 гривень отримує Оксана Швед. Вітаю, Оксана! Наступну премію в 200 гривень в нас отримує номер 12. Оксана, <laughs> я тебе вітаю! Ти отримаєш другу премію в 200 гривень і сумарно ти отримаєш 300 гривень. Наступну премію, найголовнішу премію на 500 гривень, найголовнішу суму в нас зараз отримає номер 9. Під номером 9 в нас є Оля Лисюк. Вітаю, Оля! Ви отримаєте премію 500 гривень. Дякую всім, хто брав участь в акції. Обов'язково беріть участь в наступних акціях від нашої компанії та від мене. Я такі акції буду проводити на постійній основі для своєї команди. Тому бажаю вам успішного каталогу, закриття 14-го, щоб ви досягнули всіх своїх цілей, щоб удача була на вашій стороні. Всього вам найкращого і бажаю успіху!